Нещодавно я також, друзі, читав деякі тексти і хотів знову їх повторити, ці тексти, для того, щоб, як і на початку Олексій говорив про те, що для нас важливо, для всіх, і ми про це також нагадуємо, віруюча людина повинна знати Бога, а знати Бога значить знати Його характер, Його фактично ім'я. Тільки що ми чули, що Бог, він може бути Богом перемін таких, да, от в житті людей або в житті навіть Всесвіту. І бувають різні зміни з людської точки зору, з доброго на погане, або з поганого на добре, або кажуть, ти сьогодні на колесі, а завтра під колесом може бути, да, бо все крутиться. І це теж, певно, те, що ми маємо розуміти, знати, тому що є закон більше сіяння жнив, про який ми також завжди пам'ятаємо. І коли ми говоримо за характер Бога або роздумуємо, щоб розуміти Бога, звичайно, нам Біблія відкриває, який Бог і його характер, і ми читаємо різні дійсно приклади, як Бог проявляв себе в історії Біблії. Я прочитаю знову один текст, який вже зачитував. Це книга «Вихід», 34 розділ, 6 вірш. Це коли Господь давав нові таблиці заповіту, да, Мойсею дав наказ, що він витисав собі дві кам'яні таблиці, і потім каже, я напишу знову слова ті, які були на перших таблицях, але потім були зруйновані. І коли Мойсей це все зробив, сказано, що з 5 вірша Господь зійшов у хмарі і став там із ним, та й покликав, цікаво, дивіться, сказано, ім'ям Господа. Цікавий вірш взагалі його, Господь зійшов у хмарі, став там із ним та й покликав ім'ям Господа. І перейшов Господь перед лицем його, та й викликнув: Господь, Господь, Бог милосердний, милостивий, довготерпеливий і многомилостивий та правдивий, що дотримує милість для тисяч, що вибачає провину й переступ за гріх, та певне не вважає чистим винуватого, бо карає провину батьків на дітях і на дітях дітей, і на третіх, і на четвертих поколіннях. І Мойсей поквапно вклонився до землі і впав. Друзі, ми говорили, що Бог милосердний. Я зачитував про те, що Бог милостивий. Але тут третя характеристика Бога, яка? Що Бог довготерпеливий.
І фактично, якщо взяти той же самий текст, який теж читався, я раніше в тандемі якби з цим текстом читав. Це текст, який записаний в Малого пророка, також у Йони. Ми знаємо, що там також говорилося приблизно або подібні слова. І теж говорили про саме оцей характер Бога, про його велич. І те, що Бог, він дійсно Бог і милосердний, і милостивий, добрий, да, написано ще, і який ще Бог. І сказано було, що Бог також, який довготерпеливий. Це слова самого були Йони, коли він фактично виправдовувався перед Богом і казав, що я знав, да, який ти. Я знав, тому що чому я й не хотів першого разу, да, він каже, не хотів я першого разу йти. І от для нас це теж якби важливо, ми повинні це пам'ятати. І ще в Псалмі написано 102-му теж сказані такі слова 8-9, що Господь щедрий, милосердний, і написано знову ж таки довготерпеливий і многомилостивий. І цікаво сказано, що він не завжди на нас ворогує і не навіки заховує свій гнів. Не за нашими прогріхами він поводиться з нами і відплачує нам не за провинами нашими. І так і далі от продовженні. Ну і фактично в псалмах іще є один текст, 144-й, теж псалом, де говориться 8-м віршом про те, що Бог щедрий, милосердний, і Господь, написано, довготерпеливий, знову ж таки, багато милостивий. І цим самим ми бачимо, що якраз характер Бога, він саме в його довготерпінні, навіть не в терпінні, а написано в довготерпінні, ми можемо сказати, що якраз сам Господь є, напевно, джерело взагалі всякого терпіння. Тому що в першу чергу терпіння – це по відношенню нас, да, або свого творіння, воно якраз виражається, ми от читали в милості, в тому, що він не за нашими, да, не по справедливості з нами чинить, а якраз от по милості і милосердю Божому. І тому в цьому виявляється от цей характер нашого Господа, і ми повинні розуміти, саме його відношення до нас або взагалі до людей. Сказано, що він фактично повільний на гнів, тому що терпіння, воно пов'язано, брати і сестри, з чим завжди? З справедливістю, а справедливість із гнівом, правильно? І Бог, він терпеливий на гнів. Да, написано до людей: гнівайтесь, не грішіть, хай сонце не зайде в гніві вашому. Але за Господа сказано як, що гнів Господній, він завжди творить правду Божу. Але він не гнівається так, як би ми гнівалися. Він довготерпеливий саме в тому, щоб гніватись або виносити присуд зразу людям. Тобто якийсь є період часу, коли Бог довготерпить і того ж самого Гамана, про якого ми чули, і інших людей. Він також довготерпить. Хоча Гаман був із якого народу? З амалікитян. А за амалікитян Господь сказав, що їх не має бути, да, за те, що вони постійно ворогували проти народу Божого. І настав до нього теж певний період, певний час. І от цікаво, що у нас вже й в Новому Заповіті, дивіться, коли апостол Павло пояснював дуже сильно римлянам, писав в 9 розділі, 22 віршом сказано, саме було, от, як Бог вибирає людей, да, як Бог відноситься до людей. Він тут наводив приклади, да, за фараона, як Бог його довго терпів. Ну, мабуть, довго терпів фараона. Скільки треба було кар, да, пройти, щоб якось його перевіряв серце. І написано, це були такі посудини, де Бог проявляв і з одного боку довготерпіння, а з другого боку проявляв і свою справедливість. І от сказано якраз 22 віршом: тож Бог, бажаючи показати гнів, дивіться, і виявити могутність свою, щадив і з великим терпінням посудини гніву, що готові були на погибель. І щоб виявити багатство слави своєї на посудинах милосердя, що їх приготував на славу, на нас, що їх покликав, і не тільки від юдеїв, але й від поган. Бачите, як сказано, цікаво в 22 вірші, що якраз велике Боже терпіння пов'язано із Божою могутністю і гнівом Божим.
Цікаво, друзі, що коли ми розмірковуємо з вами про характер Бога як Бог довготерпеливий, ви знаєте, ми зразу маємо ще одну важливу річ сюди якби докласти. Ми часто чуємо такий вираз, що Бог дав людям добру волю. Хтось з цим згодний, хтось не згодний. Але якраз характер Бога саме в тому, що він терпеливий або довготерпеливий, якраз і фактично стверджує цю істину, що Бог дав людям добру волю. Якраз це Боже терпіння до кожної людини, до свого творіння, якраз нам показує, да, що в людей є час для того, щоб прийняти рішення, чи відкинути Бога, чи прийняти Бога. Тобто довготерпіння Боже якраз має це під собою розуміння доброї волі для людини. Інакше б, ми вже говорили не раз, людини не малось бути на землі. Бог би мався знищити. А так він дає людині шанс, да, людині дає навіть не один шанс часто. Інколи люди кажуть, ну, в мене останній шанс. Ну, це добре, коли люди це розуміють. Це означає, що до цього було кілька шансів. Це значить, Бог що робив? Терпів до цього часу. Не карав суворо ще. Тобто воля людини і вибір пов'язаний напряму з довготерпінням Божим. Інакше б земля була безлюдною, так? І в Новому Заповіті довготерпіння, все-таки ми читаємо Боже, воно пов'язано завжди з одною теж темою, про яку я і перед цим говорив. Ми ось розбір у нас проходить по 2 Петра, і от там в кінці ми знаємо, уже в 3 розділі 9 віршом сказано про що. Деякі люди казали, що немає змін, що нічого не змінилося, да, з моменту створення. Але Петро хоче пояснити, і він перед 9 віршом є 8 вірш, і він каже, нехай же одне це буде, не буде, вірніше, заховане від вас, улюблені, що в Господа один день, немов 1000 років, і 1000 років, немов один день. І далі каже, не бариться Господь з обітницею, як деякі вважають за барінням, але вам довго терпить, бо не хоче, щоб хто загинув, але щоб усі люди навернулися до каяття. Тобто, зверніть увагу, що якраз тут підтверджується, що Бог довго терпить тільки по одній причині. Не хоче, щоб люди загинули, а щоб прийшли всі до каяття. В цьому є фактично Божа любов, Боже довготерпіння, милість, милосердя, про що ми читали. Ну і ще ми можемо підтвердження цьому прочитати, що в посланні до Тимофію, от першому посланні, другим віршом, другий розділ, четвертий вірш, сказано, що Господь, з третього вірніше, бо це добре, приємне Спасителю нашому Богові, бо Він хоче, щоб усі люди спаслися і прийшли до пізнання правди. Це підтвердження цієї думки. І перед цим апостол Павло наводив приклад в першому вже розділі, теж 16 віршов, він наводив приклад за себе самого. Дивіться, як він говорить, 1 Тимофія 1,16. Але я тому був помилуваний, щоб Ісус Христос на першій мені, зверніть увагу, показав усе довготерпіння для прикладу тим, що мають увірувати в нього на вічне життя. Павло перевірив своє життя, і він бачив, який він був. Да, він часто говорив, що я ж переслідував церкву Божу, був навіть нетямущий в невірстві, не дивлячись на те, що в юдействі він досягав великих успіхів. І він говорить, от я й був для цього помилуваний. Свій власний приклад. Я думаю, друзі, що кожен із нас міг би це сказати сам, в принципі. Тому що він говорить, це приклад для тих, які мають увірувати в нього на вічне життя, приклад для інших людей. Що дивіться, можливо, і ви в своєму житті противились Богу, можливо, ви в своєму житті протистояли Богу в різних сферах життя, не розуміючи до кінця, що ви робили. І він говорить, подивіться на мене, я теж такий був. Значить, якщо Божа любов і Боже терпіння до мене було, да, що Бог мене не знищив до цього часу, то і для вас є Божа любов, Божа милість, милосердя і Боже довготерпіння. Саме для того, щоб і ви могли повірити Божим обітницям і спастись. Але інколи буває, друзі, як от римлянам ще на самому початку, коли він теж пояснював, говорив про віру, яка є особливим об'явленням для єврейського народу, але яка є загальним об'явленням для всіх людей. І тут він теж говорить, от в другому розділі послання до римлян, і каже, ну дивись, ти чоловіче, який судиш іншого, а себе не судиш, так? Він дуже докоряє тут і каже, подумай, дивись, ти маєш зрозуміти, що ти судиш іншого, себе не судиш, але ти знаєш, що є суд Божий по правді на тих, хто чинить таке.
І ти думаєш, що ти, судячи іншого, і сам робиш те ж саме, що ти втечеш від суду Божого? Ні. І четвертий вірш говорить, ти погорджуєш багатством його добрості, дивіться, лагідності та довготерпіння, не знаючи, що Божа добрість проводить тебе до покаяння. Тобто, коли людина знає, тут написано, знає, але що? Але не кається, не зупиняється, то в даному випадку тут нагадує, що ти довготерпінням Божим що робиш? Ти погорджуєш, ти фактично нехтуєш ним. І далі сказано, п'ятий вже й шостий вірш, та через жорстокість свою і нерозкаяність серця свого збираєш собі гнів на день гніву та об'явлення справедливого суду Бога. Бо кожному віддасть за його вчинками. Тим, хто з витривалістю в добрім ділі шукає слави і честі, і нетління, життя вічне. Тобто, дивіться, він тут також нагадує про те, що не потрібно зневажати фактично Божим довготерпінням, не потрібно ним погорджувати. І ми знаємо, що якщо взяти другу частину, до якої ми фактично вже перейшли, це те, що межа Божого довготерпіння все-таки існує, да, брати і сестри? Ми розуміємо, що Бог довготерпеливий, але є межа. І про цю межу дуже багато теж сказано. Є межа, яку ми чітко можемо побачити і зрозуміти. Ми знаємо, що з самого початку, коли Бог створив людей, і ми читаємо, доходимо до 6 розділу книги Буття, і ми там знаходимо, да, такий вираз, коли люди, написано, розбещились, і Господь каже, не вічно духу моєму бути в якому стані? Занедбані Бог, в зневазі перед цими людьми. І він визначає якийсь їм термін часу, да? Каже, тепер життя людини буде 120 років. Бо людина стала тілом, тобто вона стала повним суцільним гріхом. В неї нема зовсім думок про Бога. Людина живе по своїм правилам. І Господь, ми знаємо, навів потоп і знищив людей. І тому ми розуміємо, друзі, що ці самі приклади нам нагадують про те, що Бог навіть дивиться на тих людей, які знають, що є Бог, знають Його і милість, і милосердя, і довготерпіння, але інколи думають, що Бог якийсь такий, ну раз він зараз, як казали атеїсти, я зараз буду кричати, нема Бога, і хай ваш Бог мене зразу покарає. Да?
Казав брат один, ти людина, ти можеш уявити собі, ти хочеш таким одним виразом що зробити? Щоб Боже довготерпіння якби випробувати, Його милосердя, любов навіть по відношенню до тебе. Ми пам'ятаємо, що є псалом у нас такий 50-й, а перед 50-м псалмом є 49-й псалом. У тому псалмі якраз теж показується характер Бога, як Господь говорить з людиною, яка фактично знає, що є Бог. Вона знає, вона якби розуміє, але чомусь вона не покоряється Богові. Це псалом Асафа написано. І тут такі слова сказані, що люди, особливо з народу Божого, почали зневажати Бога. І Господь їх почав докоряти. І Він казав, мені не треба ваших жертв і всього іншого, які ви приносите, але ви не робите це від серця, не слухайтесь мене. І 16 вірша він говорить до грішника, Бог промовляє, чого про устави мої розповідаєш? Це хто може розповідати про устави Божі? Це віруючі люди. Хто може знати устави Божі? От він говорить до таких людей. Каже, що про устави мої розповідаєте? І що заповіта мого на устах своїх носите? Тобто говорите, значить, про заповіт. А далі каже, ти ж сам науку зненавидів, і поза себе слова мої викинув, ті, які в тебе були на устах. І там перечисляється, злодія бачив, бігав із ним, з перелюбниками накладав, свої уста пускаєш на зло, язик твій оману плете, ти сидиш проти брата свого наговорюєш, поголоски пускаєш про сина своєї матері, оце ти робив, я ж мовчав. І ти думав, що я такий самий, як ти. Тому буду карати тебе і виложу все перед очі твої. Зрозумійте ж це ви, що забуваєте Бога, щоб я не схопив, бо не буде кому рятувати. А хто жертву подяки приносить, той шанує мене, а хто на дорогу свою вважає, Боже спасіння йому покажу. Тут говориться те, що людина думала, якщо Бог зразу не карає, так? Значить що? Значить, каже Господь, ти думав, що я такий, як ти, да? Ну, уявляєте собі, про що ця людина думати могла? Вона зневажила фактично Божим довготерпінням. І тому, друзі, коли ми згадаємо інші приклади життя мужів Божих, коли Бог говорив Аврааму, давав обітниці, пам'ятаєте, коли він говорив, що прийде час, і я тебе зроблю, великим, да, народом.
І потім він говорить, от твій народ розмножиться, хоча Аврааму було зразу важко в це повірити, але він йому говорив про це. Розмножиться і певний час він буде де знаходитися? Аж 400 років він має бути в Єгипті, а потім я його верну сюди. І пам'ятаєте, з якої причини повинні бути 400 років там? Бо він каже, що ще не наповнилася міра беззаконня цих народів. Цікаво. 400 років Бог каже, що треба, щоб міра беззаконня наповнилася, а тоді я їх винищу. А зараз не маю права. Цікаво, так? У Бога є справедливість відносно навіть от терпіння, да, по відношенню різних народів. І настав час, коли дійсно сказав, уже треба з Єгипту виходити і вводити народ якраз у цю землю, а ці народи треба винищити. І сьогодні ці конфлікти, які відбуваються, теж чомусь, мабуть, не всі народи винищили, мабуть, когось залишили, хтось там знову розмножиться, хтось претендує. Ну, я вже, да, ми не будемо повторювати, хто ще щось думає. Теж цікаво, друзі. Але ми також можемо згадати, друзі, Ніневію не один раз згадували, якраз коли Бог теж помилував тоді від Йониної проповіді, люди покаялися. Боже довготерпіння їх чекало, да? Але Бог, дивіться, коли мався навіть вилити гнів, він все-таки посилає, да, людину, яка мала сказати їм про покаяння, про цей суд. Люди покаялися, але дивіться, пройшов час і пройшло 140 років приблизно, і знову Господь що? Знову Господь все-таки знищує народ. Ніневія була знищена вже в пророків через одно ми читаємо, коли Бог уже знищив Ніневію. Але ж був період такий. Тому, друзі, все це говорить про і для нас у Діянні апостолів в 17 розділі 31 віршом, що Бог визначив, да, день, у який праведно буде судити весь світ через мужа, да, якого призначив для цього і дав свідчення всім, воскресивши його з мертвих. Говориться про суд Божий, який буде через Господа Ісуса Христа. І я думаю, що Христос, коли був на землі, ви пам'ятаєте, Євангеліє від Луки, 12 розділ і 13 закінчується чим? Що Христос Говорив людям про те, що настав час і їм потрібно примиритися з Богом, але люди чомусь дивились на інших людей і казали: дивись там, да, на башню Силоамську, дивись на те, що Пілат змішав кров галілеян з їхніми жертвами. І тоді Христос їм пояснив і сказав, що якщо не покаєтесь, теж всі загинете. Тобто не дивіться, що сьогодні проходять якісь процеси на землі, і ми бачимо, когось убивають, когось знищують. І ми думаємо, мабуть, вони дуже грішні люди. Ну, мабуть, грішні. Але Слово Боже каже, що не думайте, що ви кращі від них. Да, виходить так. І далі він наводить простий приклад, яким ми можемо сьогодні закінчити. Це там, де він говорить одну думку дуже важливу, яка теж торкається Божого довготерпіння. Він говорить, що в одного чоловіка було фігове дерево, да? І він каже, я 3 роки приходжу, і воно не приносить плоду. Він говорив дійсно за ізраїльський народ. І каже, зрубай його. Але садівник просить і каже, давай я його обкопаю, давай я його добривом, да, обкладу. І потім ще рік почекаємо. Якщо вже не принесе плоду і на четвертий рік, тоді вже його зрубаємо. Брати і сестри, це говориться про Боже довготерпіння. Це говориться, звичайно, про Божу милість і любов, і Бог іще, говорить, 3 роки хожу, вже ще на четвертий залишив. Це прояв Божого довготерпіння по відношенню людей. Друзі, я розумію, що ми зараз на цьому зупинимося і помолимося, і подякуємо за те, що Бог нас довготерпить і сьогодні, коли ми читаємо, що по милості Його, як у Тіту написано, що Бог по благодаті не тільки спасає, написано, що робить, і навчає, тобто довго терпить, не карає суворо. Але я думаю, що має бути друга тема, яка має бути продовженням цієї теми, фактично, це вже нас, людей, що ми маємо теж розуміти, що якщо Бог довготерпеливий, то, мабуть, Він хоче, щоб його риси передати кому? І своєму творінню. І це теж тема, яка має бути продовженням. А зараз ми помолимося, подякуємо Господу. Амінь. Мій Небесний Батько, дякую Тобі, що Ти нагадуєш про те, який Ти є, для того, щоб ми могли знати, з ким ми маємо справу, і як нам звертатися до Тебе, і як розуміти Тебе, і як чинити в своєму житті в різних обставинах, і як шукати того, що приємно до Тебе. Господи, Ти хочеш, щоб ми вчилися дійсно в Тебе, щоб ми могли перетворитися в образ, написано, Ісуса Христа, Поможи нам в цьому мати це розуміння. Ми дякуємо, що Ти не караєш нас суворо, що Ти по любові своїй і милості своїй довготерпиш кожного з нас, довготерпиш, щоб ми виправлялися, Ти наставляєш нас своєю батьківською рукою. Ти також, Господь, відносишся до всіх людей, які і чули про Тебе, і може хтось і не чув, Ти все одно довготерпиш, але Ти відкриваєш себе і також для всіх людей, які живуть на землі по-різному, але Ти не караєш суворо, але бажаєш от якраз через своє довготерпіння проявити милість і милосердя по відношенню всіх людей. Але також Ти, Господь, не вічно будеш це робити, тому що є межі твого довготерпіння по відношенню людей. І поки людина живе, ми знаємо, вона має цю добру волю приймати рішення, змінюватись, бо ми чули, що Ти Бог якраз змін, і Ти даєш людям цю зміну робити, переміну в своєму житті. Але поки людина може це зробити, тому що є час, коли людина ще, можливо, жива, але вже ожесточила своє серце проти Тебе. Тому, Господи, помилуй наших близьких, рідних, помилуй тих, хто сьогодні знаходиться там, де війна проходить, ось бойові дії. Поможи шукати також Тебе, лиця Твого, і в цих обставинах. Просимо Тебе в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Амінь.